Дошки садху або цвяхостояння. Цю практику називають по-різному, але, як відомо, вона може бути дуже корисною для організму людини. Для нашого міста подібна терапія нетипова, але чимало спеціалістів її таки використовують. Як розповідає психологиня та цвяхотерапевтка Валентина, стояння на таких дошках сприяє фізіологічному оздоровленню та покращує психоемоційний стан. А ось духовний аспект практики дозволяє зануритися у глибини власної свідомості.
Вони були створені насамперед для того, щоб допомагати людині оздоровити тіло. Тобто базово це інструмент оздоровлення, який допомагає включити кроволімфообіг, який допомагає привести в тонус внутрішні органи, покращити їхню роботу і так далі. І це все почалося саме для того, щоб люди, які вже не можуть собі дозволити опиратися тільки на класичну медицину, вони обирають ще такі якісь для себе способи. А вже далі це розширилося в духовну практику, коли ми медитуємо, ставимо намір і так далі. Тобто істоки були в тому, щоб навчити людей здоров'я своє якось іншим чином ще лагодити.
Як запевняють спеціалісти, дошки садху трішки схожі за специфікою дії з аплікатором Кузнєцова. Такий килим також позитивно впливає на організм людини. Основні симптоми, з якими можуть допомогти цвяхи, це страх та тривога.
Зараз номер один – це те, що е, ось це слово «тривожність» чомусь для нас стало буденним. На жаль, ми розуміємо, чому, які фактори на це впливали. І людям потрібно знаходити варіанти, як з цим е, боротися в плані вивільнення, не копити це все в собі. І люди приходять саме з такими запитами, і це допомагає дуже сильно в тому, щоб не носити все на тілі, не перенести це потім в хворобу чи в важкий стан, психологічний чи фізичний, а от просто на початку, коли людина пережила стрес, прожити його якісно. Цвяхи в цьому дуже класно допомагають.
Постояти на цвяхах може кожен, незалежно від віку, але є декілька протипоказань, які варто взяти до уваги.
Є загальна якась там базова табличка, можна сказати, да? Тобто це люди, там вагітні жінки, це можуть бути люди з дуже важкими серцево-судинними захворюваннями або після певних операцій, або там період менструації і так далі. І ці протипокази є, але я хочу сказати ще, що цвяхи можна використовувати по-різному, і до мене приходять так само люди після важких станів, але ми використовуємо цвяхи в сидячому положенні, тобто вони просто ставлять стопи, ставлять ручки на цвяхи, і вони просто сидять, і кроволімфообіг запускається, але при цьому тіло не стресує.
Жінка має чимало клієнтів, які по декілька разів стають на цвяхи. Одна з таких – Тетяна. Вона вже вдруге випробовує себе. Каже, відчуття відрізняються.
Минулий раз це були такі неочікувані відчуття, це ні з чим не зрівняти, тому що ніби ти дивишся, що ці цвяхи вони гострі, але, але коли стаєш, то просто голова вимикається. І минулий раз було дуже багато таких внутрішніх переживань, хотілося зіскочити з них, хотілося просто покинути і втікти десь. Цей раз ем, Якось набагато спокійніше. Звісно, воно болить, звісно, воно неприємно, але, але якщо я говорю, <laughs> то я думаю, що ну, це терпимо. І, до речі, в цвяхах дуже важливо не терпіти, не, не стримувати себе. От перший раз я прямо переживала це, я пам'ятаю, я і плакала, і таких величезна буря емоцій. А зараз, зараз навіть задоволення якесь отримуєш.
За словами психологині, людям, які вперше хочуть стати на дошки садху, варто пройти повний сеанс, а це спілкування з психологом за чашкою ароматного чаю, формування запиту та медитація. Постояти на гостряках вдалося і мені, але, зізнаюся, це не так легко, як здається. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.